Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема передачі «До Євросоюзу чи Росії Путіна». Розмову веде політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Взагалі, наша функція – це виявляти прихований смисл тих подій, які люди звикли якось оминати своєю увагою, захоплюючись чимсь яскравим, чимсь видатним, чимсь те, що виступає на очі, те, що б'є в очі, те, що засліплює наш мозок, все. Але повинна бути така точка зору, яка висвітлює якусь сутність подій. Тому що одні події наче відбуваються, але вони не мають значення. Інші події ще не відбуваються, але вони закладаються зараз. Тобто ось такі події. Ось, наприклад, дивіться, ось всі захоплені проблемою євроінтеграції до Європейського Союзу. Але я вас запрошую задуматись ось над такою проблемою, яка стосується всього українського суспільства, України. А що робити бідному диктаторові в умовах, коли він вимушений йти до Європи, яка йому надто чужа, вона йому чужа за своїм устроєм, яка невблаганно зменшує його абсолютну владу, а він вимушений йти у цю Європейський Союз? Що робити бідному диктаторові Януковичу? Тут згадується казка, приходить Іван Царевич і дивиться, що підеш наліво, там голову потеряєш, підеш прямо, ще якось загинеш, і ще якось погано буде. Але ще новітнє доповнення до цієї казки: якщо стоїш і думаєш, тобі кажуть: «Іди, а то ще отримаєш по голові». Тобто і стояти не можна. Ось в такої позиції знаходиться наш диктатор. Дивіться, що відбувається. Відбувається те, що проблеми окремо взятої людини, сім'ї, диктатора, вони безпосередньо стосуються усього українського суспільства. Дійсно, раніше думалося, що Росія буде, так би мовити, тилом і базою для диктатури у Білорусі і в Україні. Але давайте подивимося, що відбувається зараз. Сланцева революція, наступ китайського світу, наступ мусульманського світу, деградація інфраструктури, інтелектуальне виснаження Росії різко зменшує потенційні сили Російської імперії, яка одного разу вже розпадалася 100 років тому. Тоді большевики зупинили розпад, але розпад розпочався заново після повалення Радянського Союзу.
І опиратися на Путіна не може Янукович, бо у нього свої проблеми виживання. І ми це бачимо. І тому він вимушений наступати на Януковича, на Україну, щоб зберегти імперію. Імперія може зберегтися, лише поширюючи свою територію, лише захоплюючи нові, нові населення, нові території, нові виробничі сили і так далі. Не секрет, що Україна вона більш здорова, суспільство громадянське більш живе, інтелект у нас зберігся теж краще. І тому поглинути Україну — це був би подарунок для диктатури російської. Тим більше, що в Москві росіян то не більше 35%. З українцями і то менше половини. У них в столиці. Так, тобто ми бачимо, що у них дуже ахова ситуація. І от, але Янукович, в нього що, ми думали спочатку, що він буде ігнорувати оці євроінтеграційні закони. Але давайте подивимося, що відбувається. Відбувається так, що коли питання або тебе знищать на Сході, поглинуть, а Ахметов буде Ходорковським, Янукович буде там ще кимось, типу Кушнарьова буде там десь, щось так. Буде грати роль Кушнарьова в Ізюмському лісі або ще щось. І це один бік. В Європі теж підеш, як ото від каменя наліво чи направо, і можуть список Магнітського, можуть бути арештовані рахунки і так далі. Що робити? Тобто ось такі питання у диктатора. І в Європу йти страшно, але живим залишишся. І в Росії йти страшно, але там ще гірше. І от у Януковича є три шляхи. Не два, а три шляхи. Тобто, або бути поглинутими Митним союзом, або йти в європейські країни, приймаючи правила гри і послаблюючи свою волю, або третій шлях, про який всі забувають. Це внутрішня самоізоляція на кшталт Північної Кореї. Тобто опертя тільки на власні сили самої диктатури. І ми вважаємо, що логіка розвитку диктатури невблаганно штовхають диктатуру, штовхають цей режим не до Європи і не до Митного Союзу, а на самоізоляцію всередині країни.
Це перший пункт. Другий пункт. Чим більше ми будемо наближатись до Європи, тим більш небезпечний цей режим є для громадянського суспільства і для опозиції. Чому? Ну, є така традиція радянська ще, і навіть з Петра І навіть, завжди входження у більш передову європейську цивілізацію супроводжувалося знищенням прибічників цієї європейської цивілізації всередині країни. Завжди. В радянській владі, коли хотіли зробити індустріалізацію, вони що зробили? Що почали? Почали з того, що вони знищили середній клас так званих непманів, щоб не було, так сказати, прибічників західної цивілізації, у яких вони ж брали свої технології, свою науку і все таке інше. Тобто вони вчинили шахтинський процес в 28-му році, в 29-му році арештували непманів одразу на протязі одного тижня. Від самих крупних до самих мілких. Те ж саме відбувалося і в 67-73, 75 приблизно роки. Ідуть у Європу, Декларація прав людини, тобто фактично розрядка міжнародної напруги, а з іншого боку, психлікарні, розправи над дисидентами. Це завжди відбувається. Коли диктатор вимушений співіснувати з Заходом, співпрацювати, він перше, що робить, це знищує прибічників Заходу всередині своєї країни, як потенційних конкурентів за державну владу. Це потрібно чітко розуміти. Тобто оці євроінтеграційні закони, де тимчасово співпали інтереси опозиції, громадянського суспільства і диктатора, це недовгий срок. Вони хочуть відродити Україну для себе всередині і зробити модернізацію економіки. Тобто відкрити зовнішній ринок в європейський і туди поставляти продукцію малої ступені переробки. Але для цього потрібно приборкати усі апетити середнього малого бізнесу. Для цього треба ввести підневільну працю, як у Узбекистані і в Білорусі. Але для цього потрібно знищити рештки опозиції, тому що яка буде цьому протистояти. І ми повинні чітко розуміти, і ще раз повторимо, чим більше будуть наближатись до Європи, тим більше буде і стимул до знищення опозиції і громадянського суспільства середнього класу всередині країни. І неважливо, це розуміє Захід чи не розуміє, розуміє чи не розуміє це навіть самій владі, сама логіка подій призводить до цього.
І от саме тому опозиція повинна розуміти, що зараз призначення Мохендовського на Центральну виборчу комісію робить неможливим вибори ні до парламенту, ні президента. Так, вони призначили на 15 грудня вибори у проблемних округах. Я можу взяти на себе сміливість вам передбачити, що Центральна виборча комісія у разі перемоги опозиційних кандидатів їх не затвердить. Буде задіяна фальсифікація плюс Беркут. І це треба чітко розуміти. Тому захист результатів виборів у цих округах — це захист не тільки бюлетенями. І це повинна опозиція розуміти. Якщо вона готова пручатися, вона повинна виробити іншу методику боротьби за демократію. Але ще важливіше, ніж оці довибори у парламент, є вибори у Київ. І оце є отой наріжний камінь, який виявляє, що нас чекає: або Північна Корея, або входження в європейську цивілізаційну нішу. Будуть вибори в Києві, буде крок до Заходу. Не буде виборів в Києві, не буде виборів президента і виборів не буде взагалі. Чому так? А чому б Януковичу не піти на демократизацію країни? Ні. Відбір кадрів керівних країни йшов по принципу авторитарного правління, по принципу такого напівкримінального способу знищення не конкуренції конкурентів, а конкуренції як явища. Коли одні можна мати власність, а іншим не можна, це те, що і комуністи робили. Адже регіонали є послідовниками комуністів радянських, не люди Симоненка, а люди Януковича є нащадками і спадкоємцями радянського комунізму. Друзями Компартії Китаю є не симоненківці, а є Партія регіонів України. Ви можете перевіряти де завгодно, але побратимами Компартії України є Партія регіонів, не Комуністична партія України. Чим відрізняється Компартія України від Партії регіонів? Компартія України вже не може застосовувати насилля проти своїх супротивників. Партія регіонів може. І цим вона є спадкоємицею КПРС. І ми повинні це розуміти. І саме тому часто на маленькому такому цяточці, на маленькому майданчику ми повинні, не маленькому, але такому частковому, перевірити, куди ми підемо: в Північну Корею, не в Росію, а в режим Північної Кореї, чи ми підемо в Європу. Це вибори в Київську міську раду, але це питання наступної бесіди.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко. До побачення!